Знаєте, що саме цікавіше? Оці дві вправи я зробив і на тому кінець. Сьогодні морально я замучений. На роботі цілий день, бігав туди-назад, роздруковував, копії робив, то ще щось. І просто вимучений морально і трішки фізично. Тому дві вправи та й хватить. Таке в мене буває. Але я завжди собі кажу, краще зробити за тренування дві вправи, аніж взагалі нічого. Все. <laughs> Так і прийшло тренування. <laughs> Буває.
And I can't be tamed. I want you, 'cause I'm gonna take your love from him, and I'll touch your face and hot burning skin. No, he'll never ever touch you like I do. So look in my eyes and learn alive the truth. I'm a wild child, come and love me. I want you. My heart's in exile, I need you to touch me, 'cause I want what you do. I'm a wild child, come and love me. I want you. My heart's in exile, I need you to touch me, 'cause I want what you do. I want you, I want you, I want you. Tell me, tell me, tell me the lies you're telling him when you run away. 'Cause I wanna know. 'Cause I, I'm sure it's killing him to find that you run to me when he lets you go.
Привіт, народ, не дивуйтеся, що заді мене там розстелене ліжко. Я тут лежу. Чого все ж таки я вибився із тренувань? Нема мене зараз в спортзалі Арма. Це у зв'язку з тим, що я захворів. Я думаю, ви чуєте, який в мене голос. І це уже за місяць я захворів третій раз. Отут у мене от. О. Я знав, що тридцять один рік буде якось виглядати ось так, але не думав, що настільки. Менше з тим. Не дивлячись на те, я тримаю позитивний настрій, тому що вже йшло гарне тренування, хороші нагрузки. Я похудав на два кілограми. Добре, вода вийшла два кілограми, давайте так. А все було класно, я почав над машиною працювати, і тут бац, мене просто з колії вибиває. <coughs> І не дивлячись на це все, я не падаю духом, немає сенсу, у мене дуже хороші люди у спортзалі, у мене дуже хороша підтримка. У мене є мама, яка мене підтримує. Тому виздоровлю, повернуся до тренування, візьмуся за машину, стану в ту дорогу, яку я не закінчив. Не падаємо духом, мирного неба та всього самого найкращого. Всім добра!